Самотній вовк. Біля хвіртки вовк в зимовім лоні, Голову схилив на сильні лапи, Погляд у вікно поцілив. Хто він? І чому приволочивсь до хати? Сірий вовче, дужа ти звірюко, Чому хвіст пригнічено волочиш? Чом так гірко виєш про розлуку? Що не вполював, чого ти хочеш? Вогник в хаті світиться, палає, Пахнуть дрова, свіжий хліб із печі, Сміх дитячий крізь шибки лунає. Чом ти шию утягнув у плечі? Що за сум в своїх очах ти мружиш? Ти цю жінку знав лише як здобич, Знелюднів, ствердів в утіхах, друже, Вовком став, нічого вже не зробиш. Самотній вовк, слабкий хижак, Іде щокрок, життя не так. Він забаривсь, гуляв і пив давно колись, і от прибрів.